Чи може ополіскувач замінити зубну пасту? Ні, не може. Ніщо так не видалить зубний наліт, як зубна паста і щітка. Але ополіскувач підтримує гігієну ротової порожнини на протязі усього дня. В нашій компанії є дуже якісний ополіскувач для рота. Є в такій пляшці великій, бачите, який об'єм, а є в стіках. Дуже зручно, до речі. Тобто він в таких <laughs> стіках, як кава. Його дуже зручно з собою брати десь в дорогу, ну будь-куди. Це натуральний веганський продукт, без цукру, навіть підсолоджений стевією, без ароматизаторів, штучних добавок і навіть без спирту. Дуже якісно дезінфікує ротову порожнину, прибирає неприємні запахи, працює навіть в важкодоступних місцях. Якщо користуєтеся ополіскувачем і шукаєте якісний товар, то продукція Atomy вам якраз підійде.